Привіт, друзі! Ви на моєму каналі Окульт Тіна. Тут ми розмовляємо про окультизм, магію та таро. І сьогодні я хочу зробити огляд моєї новенької колоди Таро Woman Tarot, яку я отримала буквально вчора. Тому вмощуйтеся зручніше, беріть чай або каву і давайте починати огляд. Тож, ця колода французького видавництва Дейзі Бодін, Джулі Бодін. Навіть сподіваюся, що я правильно вимовляю ці імена. Та ілюстрація Анни Айс Woman Tarot. Я її побачила зовсім нещодавно. До речі, після перегляду <laughs> Аватара мені захотілося щось такого незвичного. Ось така коробочка. Дуже красивий мануал Woman Tarot. Така вона наповнена. Тут трохи історії Таро. Тут у нас розклади, позиції. Це у нас інформація про масті. І тут у нас дуже така цікава історія. Тобто це у нас астрологічне співвідношення, маг, планета Меркурій, елементи вогонь, вода, повітря та земля, дія цієї карти, тобто як швидко розвиваються події, подія дуже швидка. Числове значення 1. Тут є ще нумерологічне послання. Далі, це у нас сила цієї карти, це у нас мінус карти. І далі у нас йдуть ключові теми. Це любов, професійне життя, гроші та здоров'я. Так по кожній карті. Також у нас астрологічне співвідношення, Верховна жриця, планета Місяць, елемент вода, дія, реакція повільна, нумерологічне значення 2. Ну і також все, як у першій карті. Зараз подивимось. Дуже гарний мануал, дуже класно оформлений і такий дуже детальний.
Немає стрічки, тому карти дуже складновато витягти, але можливо. Закриваємо коробочку. І я їх витащила нарешті. Подивіться, який чарівний зріз. Мало того, що він золотий, так він ще й з блистівками. Я не знаю, може це не буде тут видно, але просто подивіться. Карти з ламінацією, тож будуть трошки виблискувати, вибачайте. Я буду якось так піднімати, щоб ви все роздивились. Ну, якість дуже крута, вони такі доволі товсті. Подивіться, який розмір. Ось стандартна карта Таро. Ось, бачите? Отак от. І ось цей розмір. Але мені подобаються великі карти, тому мені це підходить. Тож, почнемо. Це наш маг. Ця колода, вона наповнена фемінною енергією. Тобто я взагалі її брала як колодотерапевт для своїх особистих розкладів, щоб наповнюватися от енергією від неї. Подивіться, яка гарна Верховна Жриця. Мені подобається, коли є традиційна система, є символи, коли карта впізнавана. Дуже гарний. А вже ж є своє авторське бачення колоди, наприклад, ось цей чудовий ієрофант, але от від неї вже тягне енергію, я вже чую цей барабан. От вона настільки така дійсно має енергію. Я от тримаю в руках карту. Тут немає барабанів, але я їх чую. Дуже крута. А вже ж є авторське бачення цієї колоди от авторів, але все одно система ця традиційна. Тобто я думаю, що закохані будуть по традиційній системі Вайта. Але давайте подивимось, що каже мануал на карту закохані. Так. Тут є значення про вибір, про те, що тут якісь є ситуації, коли треба зрозуміти, що ти хочеш, але також є значення, що це вже стосунки, що тут вже кохання, тобто не вибір, а вже кохання, там вже якісь такі відносини. 50 на 50. Але якщо ви хочете, ви можете цю карту читати оракульно, прочитати цю карту, або за традиційними значеннями.
Подивіться, яка колесниця. Яка гарна. Символізм я бачу, він є. Ну, дуже гарна така колода, насичена, наповнена. Мені дуже подобається, от коли є символізм. Ой, яка сила. Яка ніжність, яка тендітність. А цього повішеного я бачу вперше. Ну, давайте подивимось. Угу. Ще не бачила такої рисовки. Якщо ви бачили десь у колодах, поділіться в коментарях. Не забувайте, до речі, ставити лайки, підписуватись. Мені це дуже допомагає для просування мого YouTube каналу. Подивіться, яка смерть. Танець смерті. Ось у неї є тут якийсь череп. Вона беземоційна, безстрасна така. Зміни. La Temperance. Помірність. Клас. Подивіться, яка диволиця. Подивіться, як дуже-дуже гарно. Десь я бачила в колодах, де зображують дьявола як дзеркало. Тобто немає зображення, а лише така дзеркальна поверхня, яка, коли береш карту, ти бачиш у себе. А тут ось так, зображення себе. Вона сама скута своїми ж діями. А вже ж мануал треба буде перечитувати, трошки підтягнути французьку мову, яку я ні разу не вчила, ну то не головне. Подивіться, тут можна прочитати ось сенс карти, знаючи традиційну систему. Зірка. Так, взагалі-то я хотіла перегортати, але задивилась на карти і забула це робити. Подивіться вже, яка товщина. Місяць. Яке занурення у себе. Як вона знаходить у собі сенси. Пропрацьовка себе. І тут навіть дивіться, замість башен Тут ось виглядають дві такі, я навіть не знаю, що це таке. Якісь рослини. І вона поміж них. Тут мені ще не вистачає рачка якогось. Сонце. Ой, склеїлась. Ну, сонце тут таке радісне. А от, подивіться, який страшний суд. Вау! Вау! Просто вау! Дуже круто. Боже, я не знаю, як я не бачила цю колоду раніше просто. Світ. На коробочці у нас була така картинка. І ось наш дурень. От коли ти бачив колоду, але от ти якось пройшов повз неї, а потім тебе щось климануло, і ти такий: вау, яка колода, треба брати. Оце якраз той варіант, бо я її вже бачила раніше. Але щось якось не дійшло до неї. А потім я тут недавно подивилася «Аватар», і мені захотілося чогось такого. І ось, гляньте, який туз чаш. Яка краса, яка ніжність. Так, тут у нас ЛГБТ-пара дівчат. Але ми бачимо, як це красиво, як це ніжно. Вау. Тройка кубків. Компанія. Дівчата-однодумці. Четверка кубків. Перенасичення, дивіться. Мені подобається, може тут, я не знаю, погано видно. Дивіться, мені подобається, що от її обличчя, воно виражає ту саму емоцію, яка повинна от бути на класиці. Тобто мені дуже подобається. Але ось такі сучасні обробці в авторській. Подивіться, яке занурення просто у свою глибину душі, у свою смуту. Вау! Гляньте, яка краса. Семірка чаш. Дивіться, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Треба обрати якусь одну. Дивіться, тут дуже цікаво. Тут якісь монетки, тут змій, тут вогонь, тут павучок, тут якесь, бачите, сяйво. Треба обрати щось одне. Не знаю, що обрати. Цікаво. Вісімка.
Дев'ятка. Щастя та радість. Анахата чакра аж палає світом. Десятка кубків. Подивіться, тут у нас немає традиційної сім'ї, але ми бачимо, що в неї є достаток. Це її родина, тобто вона самодостатня. Навіть якщо вона якась не така, яка прийнято суспільством норма. І тут у нас є німфа, тобто пажик. Це в нас амазонка, це у нас богиня, а це чародій. І мені подобається, що хоч колода і феміністична, але хлопчики зберігаються там, де вони повинні бути. Давайте по порядку. Німфа. Клас. Амазонка. На якій швидкості вона пливе. Богиня та чародей. Володарі своєї стихії. Туз. Ну, тузи тут взагалі такі гарні. Я не бачила повністю цю колоду з оглядів. Десь так подивилась трошки на пару картинок. Але всю колоду я бачу от зараз, перший раз. Дивіться. Двійка, трійка, робота в колективі. Четверка пентаклів. Угу. Бачимо, як вона стереже те, що в неї є, і не хоче віддавати. П'ятірка пентаклів. Дивіться, яка. Шістка. Угу. Сімка. Ой, дуже трошки склеїлись. Подивіться, ось очікування, плідна праця. Бачите, ось тут вже виросло, вже є якісь плоди, над якими вона працювала. Ось тут то, над чим вона працює. І ось тут ще треба чекати. Клас. Бачите, місячні фази.
Ось тут вісімка. Майстерність. Дев'ятка. Ну, дуже гарно. Самодостатня принцеса. Що у нас тут? Тут у нас повна родина. Чоловік, дружина, бабуся, двоє діток, собачка. Клас. Карти такі дуже наповнені енергією, насичені яскравими фарбами. От я навіть коли на неї дивлюся, у мене підіймається настрій. Німфа. Так, амазонка. Щось вона якась така дуже заспана, спить вона чи що? Не хоче прокидатись. Богиня пентаклів. Так, та чародій. Клас. Перший раз я бачу на карті короля пентаклів дитину. Дуже цікаво. Показує, що він хороший батько. Туз жезлів. Двійка жезлів. Угу. Трійка жезлів. Мені вона якась наче войовнича. Але он показує, он мої кораблі. Четвірка. Танець, свято, стабільність. П'ятірка, конфлікт. Угу. Гарно. Шістка. Я не зможу вам передати, як це так виходить, але я просто, от я бачу, я чую, як вона радіє, як плескають в долоні, як її вітають. Я просто не знаю. Це дійсно магія. Колода дуже насичена. Сімка. Захист своїх особистих кордонів. Вісімка. Угу. Швидкість. Велика швидкість. Так, дев'ятка. Десятка. Тяжкий шлях. Німфа. Ой, яка амазонка. Вау! Вау, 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 яка краса! Мій сонячний знак зодіака Лев, тому я просто тащусь від таких карт. Подивіться, яка краса. Вау! Богиня жезлів. Які подсолнухи. Яка кішечка. О! Добрий вечір.
У нас творча заминка, тому що ми живемо в Україні, у нас вимкнуло світло. Я знову з вами. Давайте дивитись далі. Подивіться, який чародій. Мені подобається, коли на картах королей гарні, красиві хлопці, королі. Мені здається, це додає якогось шарму колоді. Туз мечів. Вау. Двійка. Ось символізм є, але вже немає традиційної позиції. Трійка. Класика. А, гляньте, як цікаво. Бачите, ось цей меч, він воткнутий ззаду. Дивіться, цей спереду, цей спереду, а ось цей ззаду. Клас, кинжал в спину. Далі. Відновлення, четвірка мечів. Угу. Вже які вони товсті. П'ятірка мечів. Дивіться, позабирала їхні мечі. Вони йдуть такі вже приречені. Шістка. Здається, як будто їх це вигнання, знаєте, якесь таке. Дуже цікаво. Сімка. Ну, давайте подивимось. Так, тут є крадіжка, дивіться. Але ми бачимо, що за нею вже біжуть. Що побачили те, що вона накоїла. Що може бути розкриття цієї ситуації. Вісімка. Наші блоки. Ось тут взагалі нічні жахи сняться дівчинці. Десятка. Ну, м'яка карта, але все одно, подивіться, який тягар. Крапка. Остаточна крапка. Так, ну і дивимось, у нас тут німфа. Угу. Амазонка. Ох, співчуваю я, до кого прилетить цей Пегас з цією амазонкою. Королева. Така сувора, відсторонена, холодна жінка.
І король. Холодний, розумний чоловік. Клас. Колода дуже прикольна, дуже гарна, насичена, дуже наповнює. От навіть я її тільки потримала, а вона мене вже якось наповнила своєю енергетикою. Але мені трошки не подобається те, що на рубашці залишаються сліди пальців. Давай я зроблю тобі розклад. Яке перше враження ти справляєш на людей? Які позитивні риси бачать у тобі оточуючі? Які негативні риси бачать оточуючі? Порада для тебе. Перше враження, яке ти справляєш на людей. Ти дуже енергійна, ти дуже запальна, гаряча, палка така дівчина. В тебе купа ідей, як себе реалізувати. Ти дуже емоційна можеш бути. Лев, овен або стрілець по гороскопу. Запальничка, дуже манка, красива. Таку дівчину неможливо не побачити. Якщо побачив тебе один раз, тебе запам'ятали на все своє життя, бо ти є вогонь. Далі. Які позитивні риси бачить оточуючи в тобі? Незважаючи на свою палку натуру, ти дуже класно тримаєш баланс. Ти розумієш, де можна пограти, де можна пофліртувати, а де треба взяти себе до рук та робити свою справу. Вмієш розуміти ситуацію. Тобто, якщо щось виходить з-під контролю, в тебе вже є якийсь план на цю ситуацію. Ти знаєш, як розпоряджатися грошима. Ти дуже така класно балансуєш. Які негативні риси бачать в тобі оточуючі? Ти можеш впадати в ілюзії, ти можеш бути занадто захоплива чимось і не бачити іншого. Те, що тобі треба побачити, але ти в упор цього не бачиш, бо ти заліпаєш на чомусь іншому. Одягати рожеві окуляри, не бачити очевидних речей, які кояться перед тобою, але ти цього просто не помічаєш. Але це помічають в тобі інші і можуть цим скористуватися. Тому порада для тебе.
Тобі потрібно зберігати свій ресурс, свої гроші, своє здоров'я, свої нерви, тому що ти можеш бути десь занадто відкрита і, знову ж таки, десь самообманюватись на рахунок інших людей, які тобою можуть користатися. Тому тобі треба зараз трошки закрити себе і зберігати автономність, зберігати свій спокій і свій ресурс. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Побачимось!